Дороги та транспорт, опалення та покрівлі, а ще скрутні життєві ситуації вирішити, які самотужки не виходить. З особистими питаннями мешканці Кам'янського звертаються до очільника міста, аби всебічно розглянути звернення та допомогти людям. На прийомі присутні представники усіх комунальних служб міста, а також керівники управління охорони здоров'я, соціального захисту тощо. Тож більшість питань вдається вирішити безпосередньо під час прийому.
Питання обращался, подключение э, электрического отопления. Мэр пообещал все сделать, все вопросы решить. Я лично встречей доволен.
Серед заявників Валентина Андріївна, жінка, членкиня міського товариства інвалідів «Лелека», зверталася щодо облаштування транспортної зупинки, матеріальної допомоги на лікування, а також сприяння у видавництві її збірки з віршами.
Ситуація так склалася, що я вимушена була звернутися до нашого мера, який дуже люб'язно все вислухав, на всі мої питання відповів тільки позитивно.
Окрім комунальних негараздів та наболілих питань, мешканці ділилися і позитивними моментами, які підтримують у місті.
Е, Хочу ще сказати наостанок е, хороше, що дякую е, Андрію Леонідовичу і хто цим займається. Дуже багато робиться для міста у плані того, що облагородження. Е, Там інколи чую там е, в пресі таке, що от не потрібні ті фонтани, не потрібні ті клумби, все це потрібно.
Потрібно, все потрібно.
Е, Місто преобразилося, місто га- стало гарним, в ньому стало приємно.
Загалом під час прийому розглянули зо два десятки звернень мешканців.
Кожне питання беру на особистий контроль до повного його вирішення в найближчі два-три тижні. Всі питання, по яким звертались до мене мешканці нашого міста, будуть виконані.